У Золочівському закладі загальної середньої освіти номер два імені Маркіяна Шашкевича відбувається фестиваль пісні та маршу до Дня українського захисника та захисниці. Як усе відбувається, ходімо дізнаємось.
Надзвичайно приємно сьогодні знаходитись в стінах рідної школи. Хотів би подякувати дирекції школи за запрошення. Дані заходи, на мою думку, є на сьогоднішній день надзвичайно важливими, тому що вони допомагають нам в майбутньому виховувати майбутнє наше покоління, учнівську молодь, національно-патріотичне виховання. Я думаю, що, дивлячись на наших учнів, ми можемо з впевненістю сказати, що наша боротьба триває недаремно, справедлива і довгоочікувана перемога рано чи пізно настане. Слава Україні!
Фестиваль строю пісні є традиційним у нашій школі. Кожного року ми спостерігаємо, коли діти готуються на подвір'ї школи до цього свята, ми бачимо, що це згуртовує дітей. І крім того, що ми прищеплюємо дітям любов до рідного краю, патріотизм, ми націлюємо їх, що якою почесною є професія військового. Це зараз в даний час є дуже актуальне. І користуючись нагодою, хочу привітати всіх наших військових з святом Покрови, напередодні якого ми сьогодні зібралися всі. Хочу побажати їм сили, волі, витривалості і дякую їм усім, що вони є нашим захистом і оберегом.
Ми святкуємо сьогодні День захисника України. Так? Ми довго готувалися до марширування, ми старалися, і я надію, що в нас вийшло дуже гарно. одинадцятий клас, одинадцятий А клас, Мар'яна Яриш, дуже вам дякую. Під вашим керівництвом, я думаю, у нас вийшло дуже добре. Дякую, що ви так все організували.
Наш дев'ятий А клас хоче привітати всіх захисників і захисниць України.
Вітаємо з Днем захисника тебе! Нехай завжди небо голубе буде над головою і красою степовою любувався, щоб завжди не зустрічав, щоб ти біди, був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним.
Учора, як ревіли злісно гради, я відчував, як сильно плачеш ти. Не бійся, ми не покинемо тебе, мамо. Ми переможемо, дійдемо до мети.
Бо ми не скорені, ми не здоланні, ми не впадемо, матусю, на коліна. Скінчиться бій, і завтра на світанні у лузі знов цвістиме кущ калини.
Ліворуч! На фестиваль, присвячений огляду строю пісні, готові. Вільно!
Раз, два, три. Ліва, ліва. Раз, два, три. Ліва, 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 ліва. Раз, два, три. Ліва, ліва, два, три. Раз, два, три. Раз, два.
Три. Раз, два, три. Ліва! Раз, два, три! Ліва! Ліва! Раз, два, три!
Ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро. Раз, два, три. Ми з великої родини, з пожеж війни і з полум'я вогнів.
Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Струнко! Чота за мною з піснею кроком. Руш! Раз, два, гоу, гей-га, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча.
Сьогодні помандруєм, не знаємо й самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові.
Одного ранку,
ще на світанку, земля здригнулась, вітра закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать, а я піду за зелений сад, криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорня, моя дівчина.
Чота піснею кроком. Руш!
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно падає.
Піснею за мною кроком руш!
Раз, два, три. Як у Цареграді славні козаченьки, гроші бусурмани вішали на гак,
глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так. Ой, у лузі
червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася.